Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Дуже підступно діять, в них агентура є і дуже підступні люди. Вони здали якусь інформацію. Треба все чистити. Угу. Зараз треба обирати. Не вийде, все одно. Зараз дуже важко, бо дуже сильний обстріл, якісь руйнація, прям масштабне таке буде. Це зараз. І все одно на майбутнє вийшли карти, що вся оця армія буде знищена, рашистська, а в Покровську будуть чи наша авіація, чи закривати небо. От. Це хороші карти. А це я заперечую. Хто наводить, хто здає інформацію, хтось знаходяться, якісь люди, вони працюють на рашистів. Це погано, дуже. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу викрити всіх, хто працює на рашистів, засудити на довічні строки. Більше ніколи не зможуть інформацію надавати. Руйную всі плани ворожі. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Які плани у рашистів щодо Покровська? Що планують робити на найближчий час? Ой, вони будуть дуже сильно обстрілювати дороги. Усі можливі дороги, шляхи до Покровська. Те, щоб відрізати чи контролювати якимсь чином ці дороги, щоб відрізати. Але в них не дуже сильно це буде виходити, тому що йде відплата, і всі, хто от росіяни, що обстрілюють, вони будуть убиті. І в них будуть дуже важкі втрати.
Більше, я так розумію, обстріли вони не зможуть чинити. Повертаю весь негатив, все лайно, що принесла Росія Покровську, повертаю назад. Тим, хто дав наказ, хто його виконує, все назад вертається. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, закрийте небо над нашими військовими на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть рашистів, зруйнуйте всі плани ворожі. Заперечу весь негатив, убираю. Вони, агентура є. От мені йдуть найманці рашистські, і вони вишукують, як їм поближче підібратися до наших артилерістів чи яких-то ракетчиків. Ну, то, що нищить авіацію рашистську, то, що нищить артилерію рашистську. Прошу вищі сили, допоможіть викрити усіх, хто працює на Росію, всі, хто здають інформацію рашистам в Покровському напрямку, викривають і засуджують на довічні строки. Буде так і так буде. Прошу вищі сили захисту міцного і вдень, і вночі захищайте наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Не лишайте ні на мить. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових українців, від цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто дав наказ, хто придумав цей наступ, хто виконує ці накази. Хай їм назад це все летить, їм в голову влучає, їх нищить. Буде так і так буде. Більше наступ чинити не зможуть. Руйную всі плани ворогів. Відвертаю, відсікаю на віки вічні. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Курахове, на Курахівському напрямку.
Так, тут було гірше. Ситуацію врятували, але було гірше. Вдалося вирішити це питання. Всі, хто наступали на цьому напрямку, от ці військові росіянці, рашисти, вони були вбиті. І така вийшла карта хороша. Ось. Ну, опять же, оце все треба забирати. Оце все. Всі, хто працюють на рашистів, одвертаю, отсікаю на віки вічні. Як вони здають інформацію? Чи про розміщення командних пунктів, чи про бункери якісь. От надається карта. Ну, рашистам здають інформацію. Це я заперечую повністю. Убираю весь негатив, повертаю назад. Прошу допомоги. Із-за Європи. От мені вийшли карти, коли затягують час. От вони навмисно затягують час. І в рашистів авіація дуже сильно атакує. Ну, що ти будеш? Угу. Важка ситуація. Дуже важка. Не дають вчасно. Ну, тут і сама Європа мені вийшла чомусь, що якби вони ще причетні до цієї ситуації, що не надається повністю вся зброя якимись невеликими партіями. Плюс самі рашисти нищать, обстрілюють, от не доходить підтримка для військових чи зброя вчасно для наших військових. Це проблема. Це я обираю, прошу вищі сили допомоги для усіх військових України. На Курахівському напрямку відкриваються всі шляхи і дороги на знищення рашистів. Більше нема жодної перешкоди. Прошу вищі сили. Боже, бідне Курахове, що тут тільки наробили?
Все буде гаразд. Попри все. Вбираю весь негатив, повертаю росіянам, повертаю назад. Тим, хто придумав убивати українців, вертаю весь біль, сльози, смерть і страждання. Все лихо, що вони принесли, хай на собі перенесуть. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги. Для наших військових надходить вся необхідна підтримка зброї, закрите небо. Більше рашисти не можуть використовувати авіацію. Повністю знищена вся авіація військова в Росії. Буде так і так буде. Більше немає артилерії. Всі склади з боєприпасами рашистські знищені. Не існує більше, зброї нема. І немає чим і ким воювати. Рашисти тікають, лякаються на Курахівському напрямку, відступають. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть знищити всіх рашистів. Більше не можуть наступати. Зруйнована вся їхня логістика, командні пункти. Більше немає змоги. Все зло назад вертаю, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От. І ще я хочу подивитися місто Волноваха. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає деокупувати, звільнити від російської окупації Волноваху. Так, Волноваха. Угу. Всі, хто там знаходяться, оці росіяни, вони там мають командування, у них там такі пункти. Саме звідти керують вони авіацією, чи як от координати, координують.
Причому три напрямки вони звідти як то керують. Ну, їх ніщо не врятує. Оця Волноваха буде, там всі росіяни будуть убиті. Тут Верховний суд вийшов. Ще туди, як пункт перерозподілу, приїжджають, їх ділять, переодягають, рашисти там комплектують як новоприбулих. Причому мені йдуть це люди із не з самого Росії, ну, з яких-то регіонів таких, чи Чечні, чи може це оці корейці. Скажіть, вищі сили, допоможіть, коли саме може бути деокуповано Волноваху? Коли це може бути? Все дуже сильно залежить від чи насобирають рашисти знову військових. От це єдина їхня, ну, цих баранів, ну тут показано так, що дуже багато залежить, чи вони назбирають військових, бо в них повністю все буде знищено, винищено. Там навіть немає такого, щоб стояв лінія фронту, там, де Волноваха, чи якісь вони супротив рашисти чинили. Ні, там повністю все винищено. Всі оці війська Росії. І дуже багато залежить, от якщо в них буде поповнення. Скажіть, вищі сили, допоможіть, коли саме може бути деокуповано Волноваху. Дуже хороші карти виходять. Угу. Вони намагаються про це домовитись. Вони знають, що у них от-от і щось критичний час якийсь настає. Вони намагаються відтягнути час, десь нашкрібсти цих людей, десь вони шукають і фінанси також. І це тягнуть час, бо знають, що будуть повністю знищені. Вони тримаються за рахунок оцих найманців.
Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, звільнити Волноваху від російської окупації. Більше рашисти не можуть знаходитись у Волновасі, тікають, лякаються. Самі себе йдуть, вбивають, хай нападають на Кремль, на Путіна, хай нападуть. Одвертає їх від Волновахи. Тікають, лякаються, більше не можуть продовжувати окупацію, немає чим і ким. Більше немає змоги у рашистів продовжувати окупацію Волновахи. І прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх наших людей і військових України, цивільних українців під час звільнення Волновахи. Більше не можуть рашисти обстріли чинити, руйнуються всі їхні плани ворожі. Да. Там, якщо рухне десь прорив на цьому фронті, ну, там пряма якась як дорога. Дуже швидко деокупована буде Волноваха. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на деокупацію, звільнення Волновахи. Більше росіяни не мають змоги продовжувати окупацію, тікають, лякаються. Прошу захисту міцного для усіх наших військових, де буде звільнено Волноваху без втрат для військових України, для громадян України, цивільних людей. Прошу допомоги, перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, зруйнуйте всю логістику рашистську. Більше не можуть надходити військові рашистські, військові Північної Кореї не зможуть надходити на фронт. Втрачають, вони повністю втрачають всю силу, тікають, лякаються, у них повний обвал на всіх фронтах. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на деокупацію Волновахи. Тікають, лякаються. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!